Настав час сміливих рішень. Київський безпековий форум провів спеціальну подію «Сміливий порядок денний саміту НАТО у Вашингтоні у дві тисячі двадцять четвертому році». Під час заходу відбулась презентація звернення Атлантичної ради до президента США розпочати процес вступу України до Альянсу. Адже багато іноземних політиків були розчаровані липневим самітом у Вільнюсі, вважаючи, що там могли зробити більш рішучі кроки щодо членства нашої держави в НАТО.
Ми
Strategic challenge in an aggressive Kremlin's foreign policy,
постали перед найбільш стратегічним викликом в особі агресивної політики Кремля.
and our support for Ukraine is not philanthropy to a friend, but a smart investment in American interests to protect American interests.
І наша підтримка Україні – це не філантропія, адресована нашому другу, а розумна інвестиція і захист американських інтересів.
And we encourage the administration, the president, to speak out strongly and clearly about that danger.
І ми закликаємо президента США рішуче виступити і однозначно щодо цієї загрози.
Now, I would like to take credit.